Ми прийшли виразити свій протест проти незаконного затримання і тримання під арештом полковника-розвідника Романа Червінського, тому що ми не можемо погодитись з тим блюзнірством, знущанням не тільки над Червінським, а взагалі над українськими патріотами. Чому саме вибрали Романа Червінського? Тому що це мужня людина. Він і при виконанні бойових завдань, в тому числі, він не боявся сказати правду. І прийшла команда з банди на Банковій від Єрмака закрити його і все, і тримати під вартою. До речі, він перебуває в ізоляції, в ізоляторі С Б У. І С Б У веде цю так звану сфабриковану справу. Винесуть собі самі вирок. Я думаю, ця мафія недовго буде тривати в Україні. Всьому приходить кінець. Тому Зеленський хай, хай приймає рішення, чи він далі буде очолювати злоч... організоване злочинне угрупування в так званому Офісі президента, чи він нарешті стане президентом. Єрмаки, Татарови і їм подібні – це агентура Ф С Б. Так він хоче бути з ними, чи він хоче бути з українським народом? Його вибір, і він мусить нарешті визначитися.
То які ваші вимоги до кого сьогодні?
Негайне звільнення Романа Червінського з-під варти. Це перша вимога. А далі, а, а далі припинення оцієї ганебної, сфабрикованої кримінальної так званої справи.